На Луганщині дивізіон «Гіацинтів» знищив ворожу батарею Д-30. Півгодини інтенсивної бойової роботи. І гармаші одного з дивізіонів артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича видали рашистам із півсотні квитків на концерт Кобзона. Сьогодні розвідка доповіла про рух артилерійської батареї Д-30 у бік позицій українських військ на Луганщині. 6 гармат та 2 Урали з особовим складом. Українські гіацинти були на поготові й уже за кілька хвилин відкрили вогонь на ураження з двох гармат, більше й не треба було. З відстані понад 20 кілометрів вони протягом півгодини знищили ворожих артилеристів на марші, не давши їм жодного шансу, аби ті спішилися і відповіли своїм вогнем. Відео безпілотника підрозділу та радіоперехоплення, організоване вищим штабом, підтвердило 100% ураження противника. Б'ємо окупанта і надалі. Також повідомляємо, що українські байрактари продовжують завдавати нищівного удару російській техніці. Як інформує прес-служба Генерального штабу ЗСУ, цього разу була вщент розгромлена реактивна система залпового вогню «Ураган» окупантів. Буде ще, пообіцяли військові ЗСУ. Посилання на це відео буде в описі. Зберігаймо єдність, тримаймо стрій, переможемо! Дякую за перегляд.